Шановні колеги, дуже цікава була лекція і у професора Осовської, але ви знаєте, я завжди трошки критично, ну, як лікар, відношусь до всіх нюа-, всіх лікування, які з'являються. Між іншим, я в захваті, чесно вам кажу, що все ж таки в нашій медицині доказова база з'явилась дуже-дуже потужна відносно інгібіторів ен зе ка те два. І це дуже добре, що ми маємо лікувати наших, е, наших пацієнтів, що все це перспектива є, розвиток є. Проблема в тому, що все ж таки ціна якість, а ціна трошечки, ну, завелика. Якість шикарна, а ціна завелика. Але завжди лікар завжди собі задає таке питання, а все ли безпечно? Все має бути безпечно при лікуванні цукрового діабета, серцевої недостатності, хронічної хвороби нирок за допомогою препаратами інгібіторів ен зе ка те два. А якщо ні, то може треба якусь профілактику зробити, може треба заздалегідь вже знати і очікувати, можливо, навіть даже очікувати і вже профілактувати все ж таки таких хворих. І тому я, чесно кажучи, зайшла, ну, в цю ніч якраз зайшла в PubMed, ну і дуже цікаві отримала все ж таки дані, інформацію, з якою я хочу з вами поділитися. Ну, ми знаємо з вами дуже добре вплив препаратів інгібіторів ен зе ка те два на органи мішень. Це дуже добре, що є вплив, ми знаємо з вами, на нирки, на, навіть на печінку вже появляються, проявляються дані, що для захворювання печінки, печіночної недостатності, нирки, само собою, багато чого ми говоримо, да? Для ожиріння, ми бачимо з вами ожиріння, як завжди, всі мріємо, да? І не, не, не вистачає навіть препаратів цієї групи для хворих, для хворих на Заході, да? Тому що люди купляють, щоби схуднути. Це дуже добре. Вплив на підшлункову залозу для хворих з діабетом, і навіть сьогодні вже йдуть дослідження відносно прямого впливу на міокард серця.
Але, але може, все ж таки є якісь побічні дії, які ми можемо очікувати і ми можемо допомогти раніше нашим хворим. Ну, давайте подивимося. Це робота двадцять третього року і основні механізми розвитку інфекцій сечовипускного тракту і статевих органів у пацієнтів з цукровим діабетом, які отримують інгібітори ен зе ка те два. Ми про них говоримо. І так, базова терапія, само собою, цих захворювань. Але ми бачимо з вами уринальний тракт, інфекція у діабетичних пацієнтів. Я буду казати чесно, я не знайшла на сьогодні якісь метааналізів або трайлів у хворих інфекції сечовипускного тракту і статевих органів у хворих без діабета, які просто з серцевою недостатністю, які отримують з хронічною хворобою нирок, але там буде деякі нюанси, отримують інгібітори ен зе ка те два. А ось у пацієнтів з цукровим діабетом, і ми з вами розуміємо чому, тому що все ж таки глюкоза виходить через сечовипускний тракт, і, на жаль, це є якраз і підставою для розвитку. Підставою для розвитку чого? Ми знаємо по механізму з вами, що, на жаль, все ж таки, коли є інгібітор ен зе ка те два, інфекція, вони ближче до уріноепітелія. На жаль, є таке відношення, вони приліпають, навіть є такий вислов adherence of bacteria to uroepithelium. Це перший механізм. Другий механізм – це все ж таки глюкозурія для сечового, при дисфункції сечового пузиря. Далі, а далі ми розуміємо з вами, що треба з цим щось робити. Можливо, тому що хворі, будемо чесно казати, вони ці препарати, і емпагліфлозин, і датагліфлозин, вони приймають, будуть приймати протягом всього життя. І як цьому можна допомогти і профілактувати, щоб не відбувалось оце прилипання до уретроепітелія е, і далі розвитку інфекції. Шановні колеги, ну ми бачимо з вами якраз яким чином ризик розвитку тяжкої, тяжкої, річ йде про тяжку сечовипускну е, інфекцію. Ми в цьому, в цьому механізмі ми бачимо з вами все ж таки роль інгібітора сатагліп два, і це впливає на розвиток е, інфекції. Але далі, а далі ми бачимо з вами роботу, роботу мета-аналіз інфекцій сечовиводних шляхів у пацієнтів з цукровим діабетом, які лікувалися дапагліфлозином проти плацебо.
Що ми бачимо з вами? На жаль, ми бачимо з вами все ж таки, що є вплив. Є вплив, і це в цій роботі проаналізували біля п'ятдесят три тисячі пацієнтів. Це були чоловіки, жінки віком від вісімнадцяти до вісімдесяти років, у яких був діагностований цукровий діабет другого типу і на ста-, на нові стандартні критерії в Американській діабетичній асоціації. І, на жаль, зверніть увагу, коли хворі отримували дапагліфлозин і п'ять міліграм, дапагліфлозин десять міліграм, я вам скажу більше, дапагліфлозин один міліграм, дапагліфлозин два і п'ять міліграм. І ми знову бачимо з вами в метааналізі, що, на жаль, тя-, тяжка, тяжкі інфекції у хворих з цукровим діабетом при застосуванні інгібітора ен зет ка те два вони все ж таки є. А це метааналіз інфекцій статевих органів у пацієнтів з цукровим діабетом, які лікувалися дапагліфлозином проти плацебо. І ми бачимо з вами знову ж таки, що навіть дапагліфлозин п'ять міліграм, дапагліфлозин десять міліграм, більш того, один міліграм і два з половиною міліграми, вони також, на жаль, плацебо не було, а при дапагліфлозині прийомі було інфіцирування статевих органів. Показник схильності, інша робота. Інша робота. Показник схильності відповідає кривим Каплана Мейера для сукупної захворюваності на важкі події інфекції сечових шляхів в об'єднаній когорті пацієнтів. І що ми бачимо? Була Каплана Мейера протиставляння інгібітора ен зет ка те два проти ді пе пе чотири. І ми бачимо з вами, що все ж таки однаково, майже однаково, але навіть більше при інгібіторах ен зет ка те два. А ось коли порівняли джі ел пі один інгібітор проти інгібітора ен зет ка те два, ми бачимо з вами, що інгібітори ен зет ка те два менше впливали. Але давайте подивимося, що, який ризик, ризик вторинних наслідків, пов'язаних з інгібітором ен зет ка те два за шкалою схильності. Які були показники? Все-таки інгібітори ен зет ка те два проти протидіабетичного препарату ді пі чотири і проти джі ел пі. Що отримали? Первинний результат. Окремі компоненти первинного результату. Госпіталізація сепсисом, сепсисом у хворих з цукровим діабетом, які отримували інгібітори ен зет ка те два. І, на жаль, ми бачимо з вами, що один і одинадцять, що все ж таки це відбулося. Госпіталізація з пієлонефритом, який розвинувся, доказовий доказ все ж таки є. Первинна госпіталізація відносно інфекції сечових путей і вторинні результати, амбулаторне лікування виник, потрібно було зробити хворим, і госпіталізація індика сечових путів. Про що це нам дає е, дані? Це доказова база того, що у хворих з цукровим діабетом, які отримують до, протягом довгого часу ін, препарати інга, е, інгібітор Н З К Т два, може розвинутися, і є доказова база таких прикладів розвинутися інфекція сечових е, шляхів. Що треба робити? Чи можемо ми якось допомогти, щоб цього не відбувалося? Щоб це не відбувалося? Шановні колеги, ну, ми знаємо з вами препарати, профілактичні препарати. Профілактичні препарати, і от навіть дуже часто ви самі ви задаєте питання в Ютубі, коли ми читаємо, коли читаємо в препаратах Н З К Т два, дапагліфлозин, емпагліфлозин, що робити, коли є, розвивається цистит у хворих, частіше може бути навіть у жінок, все ж таки, які приймають інгібітор Н З К Т два. Що робити? Ви знаєте, чесно кажучи, історія з клюквою, журавлиною, вона має таке дуже цікаве, цікаве свою історію, тому що дуже важливо, що ця навіть культура, яку є, це, це не даже, навіть не біодобавка, це навіть ні, це просто можна купляти, можна збирати журавлину і застосовувати, застосовувати в повсякденному житті. Кожен день можна пити чай з журавлиною. Це дуже смачно, дуже приємно і так далі. Але ми сьогодні вже двадцять перший вік, і тільки одна журавлина для профілактики, вона може все ж таки бути не, не вистачати. Тому на сьогодні є багато вже таких препаратів і для лікування сечових шляхів. І один з таких препаратів, дозвольте вам представити, Урарубін. Урарубін, фірма Органезін, і який склад? А склад цього препарата – це кислота лимона, натрію бікарбонат, стандартизований вміст про, проантоціанідів, якраз журавлини, і буде вісімнадцять міліграм. Д-маноза сто міліграм, екстракт шавлії лікарської сто сорок міліграм. Для чого? Для того, що це швидке зняття симптоматики е, діє на саму патогенез, діє на причину, на причину, яка викликає це запалення, і три саше на добу протягом трьох днів розчинити в стакані, в склянці води і Таким чином можна отримати шістсот мілілітрів додатково, але це призводить до того, що ішемія, коли розвивається інфекція сечових шляхів і запальний процес, то вплив на екстракт шавлії. Шавлія може впливати на цю інфекцію. Далі кисле середовище переходить більш все ж таки до не кислого середовища, а нейтрального, або навіть даже більш який натрій О H, і больові відчуття зменшуються за допомогою екстракту шавлії, і натрій бікарбонат плюс кислота лимона, цитрат натрію. Це дуже добре для нирок. Не буде розвиватися сечокам'яна хвороба і залужування сечі та зняття больових відчуттів за допомогою екстракту шавлії. Крім того, далі, далі ми бачимо з вами, що якщо потрібно, то три капсули на добу протягом тридцяти днів, а можливо і більше. Це якраз може бути і профілактикою, і лікуванням, і вплив на ешерихія колі, на кишкову паличку. Ми розуміємо з вами, що вона найчастіше викликає все ж таки збудником, може бути збудником для циститу. І деманоза. Якраз деманоза, ця добавка якраз впливає і зменшує активність і кишкової палички. І проантоціаніди, які в журавлині також, це дуже важливо. І ну, ми знаємо з вами, що зараз реабілітували журавлину в якості все ж таки впливу на інфекції сечовивних шляхів. Але я вам скажу, що журавлина – це ну, унікальна, унікальна все ж таки е, ягода, яка як можна частіше можна застосовувати в своїй їжі і рекомендувати нашим хворим, яка отримує, ну, якщо тільки кислотність не буде впливати на язву шлунка і деякі такі моменти, ерозивний гастрит, але це дуже-дуже, і навіть вагітним, навіть вагітним, які отримують, розвивається пілонефрит, у яких розвивається, і це безпечне лікування, це антибактеріальна рослина така антибактеріальна, з якою якраз проантоціаніди виділяють і якраз впливає навіть на ешерихія колі. Ну, швидке, перший крок – це швидке зняття симптоматики, тому що ми впливаємо на інфекцію напряму. Три саше на добу – це перший варіант. Якщо залишаються проблеми, то другий, другий шлях, другий шаг – це три капсули на добу тридцять днів може приймати, і таким чином ми можемо лікувати. Але не тільки лікувати. Як для кардіології, як для кардіологів, це дуже добре, що є такі препарати, урорубін, коли навіть Клюква може бути як профілактика, яких, коли пацієнт починає отримувати інгібітори Ен Зе Ка Те два, можна рекомендувати, але урорубін можна рекомендувати також для профілактики для наших хворих, в яких вже може є хронічний цистит, а може, може розвиватися. І уроробіт капсули, одна капсула містить, якщо капсули, то екстракт шавлі лікарської сто сорок міліграм, деманоза сто міліграм, екстракт журавлини болотної, і якраз буде стандартизований вміст проантоціанідів вісімнадцять міліграм. А якщо уроробін саше, то в таким е, екстракт шавлі лікарської буде сто сорок міліграм, деманоза сто міліграм, ну і екстракт журавлини болотної, якраз е, це про антоціаніди вісімнадцять міліграм ароматизатор. Тому, на мій погляд, що у нас сьогодні є якраз е, такий препарат, який допомагає нашим хворим, як цукровим діабетом, коли є причина, ми бачимо з вами, на жаль, все частіше і частіше будуть такі скарги, тому що, ну, будуть роки. Якщо сьогодні ми, це дев'ятнадцятого року, це чотири роки, але зараз ми зараз призначаємо і при серцевій недостатності, і при хронічній хворобі нирок. І буде цікаво, якраз у нас буде в слідучу суботу, буде розмова зі Стелею Вікторовною Кушніренко, професором-нефрологом, якраз її думка, чи потрібно з їх точки зору, чи не потрібно, чи може все ж таки в якому составі треба застосовувати. І це буде дуже цікава, цікава думка, але сьогодні урологи вже призначають журавлина, вона є number one, все ж таки як додаток для базової терапії. Шановні колеги, я подивилася відносно взаємодії. Взаємодії дапагліфлозину з препаратами іншими і емпагліфлозину. Ну, ми бачимо з вами, що якраз дуже добре, що з іншими препаратами, які з метформіном, нам, наприклад, да, піоглітазоном, наприклад, ситагліптин, лінагліптин, воглобікоза. Ми бачимо з вами, що, слава тобі Боже, дуже такого взаємодії, яка би через систему П чотириста п'ятдесят застосовувалася, ми бачимо, що не відбувається. Ми бачимо з вами, яким чином, чи є взаємодія з симвастатином, валсартаном, раміприлом, гідрохлортіазидом, торасемідом, варфарином, ну всі наші кардіологічні, найбільш частіше, які ми застосовуємо препарати, ми бачимо з вами, що ну, один нуль один це ну, не, не про що, один нуль два це не про що. Е, ось тому ми можемо застосовувати і взаємодії, серйозної взаємодії, яка би нам не давала призначати, але ось тільки мефенамінова, наприклад, кислота один п'ятдесят один, тому може відбуватися взаємодія, ну і можуть відбуватися все ж таки з парацетамолом, а не повідомлялося. Тому на сьогодні, на сьогодні я дякую за увагу, і я очікую, може, ви хтось розповість про своїх хворих, у яких відбувалися все ж таки інфекції сечових шляхів або неприємне відчуття, чи здавали аналіз, чи підтверджено це було в аналізом, чи якесь лікування ви призначали своїм хворим. Тому, будь ласка, якщо у кого є такі приклади або питання, то я прошу, будь ласка, але